А у Дніпропетровську відбувся перший турнір з петанку. Популярна в Європі гра потроху знаходить прихильників і у нас. Ініціатори турніру навіть спромоглися вмовити міську адміністрацію створити доступний для всіх майданчик для петанку. Обіцяють, що згодом він з'явиться у парку імені Глоби. А поки майданчик облаштують, ентузіасти закликають грати у цю цікаву гру будь-де.
Привабливість петанку у його простоті. Грати в нього може будь-хто від 5 до 90-річних, незалежно від фізичної підготовки. І щоб навчитися, багато часу не знадобиться. Експрес-метод ознайомлення з ігрою виглядає так.
В переводе цель кошенет, свинка. Французского это мы играем в свинку. Тоже свинка.
Кошонет?
Кошонет. Кошонет, да.
А игра французская сама?
Да, французская. И петанк в переводе с французского ноги вместе.
В основі гри маніпуляції з кулями, якими можна пересунути й ціль, і будь-які інші кулі, власні чи противника. Після кидків рахують очки.
Может быть вот так. Тогда, видите, эти два шара ближе к кошенету, чем моих три. Тогда два очка.
Всі учасники турніру грали в петанк вперше в житті і з'ясували, що це неймовірно захоплює.
Прекрасная игра, мне очень нравится. Жаль, что уже третий тур закончился, хотя очень бы хотелось еще продолжить.
Ініціатори турніру поставили собі на меті подружити Дніпропетровськ з петанком. Це гарно, коли люди проводять час разом зі своїми близькими на свіжому повітрі, вважає Олександра.
Городские власти и парк выделили место нам для того, чтобы мы там облагородили площадку для игры в петанк. Но на данный момент мы пока ищем спонсоров для того, чтобы завести гравий и сделать по правилам площадку для игры в петанк.
З 2013 року петанк визнаний в Україні офіційним видом спорту і навіть схвалений як елемент шкільної програми фізкультури. Щоправда, на шкільних уроках фізкультури діти гратимуть не металевими кульками, це небезпечно, а ось такими мішочками з піском. Марина Дудник, Олександр Пронський, новини 11 каналу.